Обчислити дріб в чисельнику 40 в степені 1 третя мінус 135 в степені 1 третя, в знаменнику 5 в степені 1 третя. І увесь цей дріб треба додати 16 в степені 1 друга. Дорівнює. Є така властивість. Якщо а в степені n поділити на m, це можна переписати через корінь степені m під коренем а в степені n. Тобто 40 в степені 1 третя можна переписати через корінь. Корінь третього степеня із числа 40 мінус корінь третього степеня з числа 135. В знаменнику корінь третього степеня числа 5 плюс 16 степеня 1 друга можна записати як корінь квадратний із числа 16. Дорівнює. Корінь третього степеня числа 40 нема, але 40 можна розкласти на множники, такі як 8 помножити на 5. Мінус 135 можна також розкласти на два множники, такі як 27 помножити на 5, тут корінь третього степеня. Ну, в знаменнику ми так і залишаємо корінь третього степеня із 5, тому що 5 просте число, воно не розкладається на множники, плюс корінь квадратний із 16, хоча його можна було вже знайти. У нас виходить, що корінь третього степеня із 8 – це 2. Тобто ми можемо записати як 2 помножити на корінь третього степеня із 5 мінус корінь кубічний із 27 – це буде 3 корінь кубічний із 5. Ну і тут поділити на корінь кубічний із 5, плюс тут вже ми можемо корінь знайти 4, дорівнює. В чисельнику є подібні доданки. 2 корня кубічних із 5 мінус 3 корня кубічних із 5. Це буде просто мінус корінь кубічний із 5 поділити на корінь кубічний із 5 плюс 4. Дорівнює. Ну, тут чисельник і знаменник скорочуються, залишається мінус одиниця плюс 4 дорівнює 3 цілих. Тобто відповідь В.